Ну і почнемо з загального огляду, да, інформації про криптовалюти, що там відбувалося в світі. Криптовалюти – це є досить зараз трендовий напрямок, який є на слуху у більшості людей, і він підкріплюється там не лише публічно, а він підкріплюється ще й інфраструктурно. По всьому світу з'являються проекти, нові вакансії, нові напрямки, нові джерела заробітку, які там косвенно чи напряму стосуються криптовалюти. І ось трохи даних, да, про те, що зараз відбувалося 2017 року у нас на ринку криптовалют. Ось такий слайд, який дозволяє просто там бігло розібратися там в видах криптоактивів цифрових. Тобто є два таких великі блоки – це цифрові монети і цифрові токени. Задача монет – це слугувати те, що в них було покладено. Воно не завжди так працює, в них було покладено слугувати як форма платежу, тобто як еквівалент там грошей, обміну, саме платіжного засобу. Вони діляться на три великі групи – це криптовалюти на блокчейнах, на публічних, це там біткоін, ефір і так далі. Є в нас стейблкоїни, причому вони діляться також на три підгрупи: це ті, які забезпечені фіатними грошима, ті, які забезпечені залогом іншою криптовалютою, і алгоритмічні. Да, ви там чули про те, що нещодавно такий от токен UST, він збанкрутував і зараз коштує 5 центів. І є цифрові валюти центральних банків, це такі CBDC, і вони випускаються центральними банками і є аналогами просто національної валюти. Чому то тут червоним два таких слова виділив, що криптовалюти, вони є на публічних токенах, а стейблкоїни намагаються прив'язати свою вартість до фіатних валют, тому що і це, і це є певний ризик. Про публічні токени ми на наступному слайді поговоримо. Визначення криптовалюти. Тут у нас є багато суперечок, і можна розглядати криптовалюту як валюту, можна розглядати там, як кажуть, цифрове золото, да, а можна розглядати як клас інвестиційних активів. От ми зараз потихеньку з тим і будемо розбиратись. Якщо розглядати криптовалюту як валюту, то треба розуміти, що самі по собі взагалі валюти, вони не мають позитивної реальної очікуваної дохідності. Тобто всі валюти, вони втрачають свою купівельну спроможність, і ви б не хотіли просто так інвестувати в валюту саму по собі. Якщо криптовалюта – це валюта, то вона має забезпечувати саме функцію транзакцій, функцію обміну. А більшість блокчейнів в порівнянні там з традиційними системами проведення платежів, вони відстають поки що.
А перші монети, в яких в нас зараз найбільша капіталізація, типу там біткоїна, вони і подавно відстають. Вони мають дорогі транзакції, такі блокчейни важко масштабувати, у них повільна швидкість опрацювання і немає там централізованого центру обслуговування. Тобто ви не можете там, якщо там щось сталося з вашими грошима, подзвонити в банк і попросити там відкатити якусь операцію, або якщо там ваші гроші були пошкоджені, піти там в Нацбанк і замінити купюри на нові. Такої опції немає, але є основна перевага такої валюти в розрахунках – це її анонімність умовна. Та якщо ми зараз не беремо біржу, на якій ми проходимо процедуру KYC, а беремо там холодні гаманці. І тобто, що ми маємо? Що як розрахункова валюта, криптовалюта відпрацьовує погано, але вона анонімна. І із-за цього в неї є певний попит. Головний аргумент таких людей в тому, що є криптовалюти там з лімітованою емісією, є з нелімітованою емісією. І, мол, лімітована емісія, там біткоїна не може бути випущено або інших криптовалют. Да? Я сподіваюся, там нелімітовані взагалі ніхто не розглядає, їх можна там штампувати скільки завгодно, ми вже на Тері це побачили. І ось лімітована емісія, там зазвичай йде аргумент такий, що там 21 мільярд більше не буде, у нас дефляційний інструмент, тобто все, ніякої інфляції немає, завжди буде рости. Ну, по-перше, <laughs> це така досить крута маркетингова ловушка, як заманити людей в якийсь проект. Можна просто сказати, от лімітована пропозиція, да? І ви вже там на голову виграєте. Все, біткоін лімітований, значить він буде рости. Насправді, що відбудеться, коли там цей ліміт біткоїна там буде підходити до кінця, його емісія? Як ви вважаєте, що відбудеться? Можете написати. От все, закінчилась емісія. Нема більше біткоїна. От є 21 мільйон монет в обігу. Ось ціна буде рости, каже Степан. Оце ось стандартна оця ловушка, на яку беруть інвестора. Якраз із-за лімітованої емісії. Спалюються монети. Окей, скорочення ліквідності. Насправді просто біткоін буде похоронений, ось, як і більшість криптовалют. Як була похоронена Тера там і всі інші. Просто це буде більш масштабна і більш довго іграюча стратегія. Ми бачимо, що це супер неефективний метод опрацювання платежів. Він супер дорогостоючий. Зараз майнінгом біткоїна тратиться електрики більше, ніж там, наприклад, Пакистан тратить за, тобто ціла країна тратить за, витрачає за рік.
Від такого неефективного блокчейну давно треба було його викинути на сміття. У нас там є ефір, у нас є Ripple, XRP, які набагато ефективніші. Просто оцей от хайп першої надійної валюти, цифрове золото, там так далі і так далі, він настільки роздувається, якраз підкріплюючись цією лімітованою емісією. Але як тільки будуть монети випущені, скажуть, знову піде просто от пропаганда, все, біткоін там помер, все підхватять всі блогери, всі канали, ми знайшли там нову супертехнологію, тепер там у нас всі платежі на Ripple проходять. Ось і все. Ось це все, що відбудеться. Насправді. Просто на заміну біткоїна, коли він стане непотрібний, прийде новий гравець. Ніхто там з лімітованою емісією не буде його підтримувати ще там десятки років. І тому це от якраз ризик, да, коли там люди думають, що раз лімітована емісія, то значить буду інвестувати там в цю криптовалюту. Головне правило, яке казав Уоррен Баффет, це вам треба навчитися не втрачати кошти. Отут просто такий приклад з голови. Не беріть там до уваги там відсотки, роки, але просто от цікавий приклад, що якщо ви 10 тисяч доларів одноразово інвестуєте під 20% річних, це якраз там можна зробити умовно з використанням криптовалюти. Чому умовно? Тому що ніякий адекватний актив вам 20 річних не дасть, ось це треба ризикувати. Ось, а якщо ви ризикуєте, у вас будуть втрати. І от просто в цьому кейсі кожні 12 років ви втрачаєте там половину. Ну, не знаю, біткоін за 12 років заскамився, да, ви там втратили половину. І у вас при 20% річних там 1,8 мільйонів. Або ви просто вклались там в якийсь також ризикований інструмент, також ставки можна зменшувати. Я б насправді їх зменшив би. Там тут би привів там до 8, наприклад, да, а тут би там до 15, щоб був більш наглядний приклад, бо 8 – це якраз буде десь фондовий ринок загальний, можливо, трошки там з якимись смолкепами, трошки більш агресивніше. Але без втрат ми планомірно інвестуємо в активи 10 років, 43 роки, і ми отримуємо 1,9. Тут ми не про що там умовно не заморочувались, ми там вклали під ринкову дохідність і просто поповнюємо. А тут нам треба ще пошукати, так, щоб 20% річних було протягом 43 років. Тобто не рік, не два, там як на IPO піднімали на трендах або десь, а 40, всі 43 роки 20 річних. Це той собі квест. І навіть якщо ми три рази помилимося за 43 роки, ми отримуємо там меншу суму. Тому перше правило, яке казав Уоррен Баффет, не втрачайте кошти, раціонально їми намагайтесь розпоряджатися.